В ефірі Муніципальна служба новин. В студії для вас працює Луїза Єрьоміна. Мої вітання. першого квітня в Україні набирають чинності нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Ціни на електроенергію, газ та опалення для населення зростуть щонайменше удвічі. Крім того, від сьогодні в Миколаєві підвищилася вартість харчування у всіх дошкільних навчальних закладах. Таке рішення ще в лютому прийняв виконком Миколаївської міської ради. Та чи зміниться від цього якість харчування, дізнавалася Наталя Паламарчук.
Вартість харчування в дитячих садочках загального типу зросла до дванадцяти гривень на день. З них шістдесят відсотків платять батьки, а сорок відсотків виділяє міський бюджет. Це стосується тих закладів, які співпрацюють з комунальним підприємством з організації харчування. В дитячих садочках із самостійним приготуванням їжі сума на день складає дев'ять з половиною гривень. Дочка Юлії Гречки – вихованка дитсадка, що в районі Херсонського шосе. Жінку завжди турбувало питання годування малечі.
Я вважаю, що недостатньо харчування, недостатньо якісне. І насправді ті гроші, які ми платимо, хоча наполовину з держави, я б платила ще більше, тому щоб дитина нормально харчувалася.
В пані Алли п'ятеро онуків. Відвідували вони різні дитячі садочки та в різні роки. Та бабуся завжди залишалася незадоволеною якістю харчування в цих закладах.
Детки приходят из садика и сразу же хотят кушать. Приходит вот она, мы забираем ее в полпятого, она садится, говорит: "Хочу кушать". Что? И начинаем ее кормить. И она начинает хватать <laughs> сколько то- до девяти часов она только жует и жует и жует.
У зв'язку з минулорічним скандалом у дитячому садку «Казка», де знайшли зіпсовані продукти, депутати міської ради створили комісію з вивчення та здійснення контролю якості харчування в дошкільних та шкільних закладах. Депутати перш за все перевіряють якість продуктів, з яких готують їжу. За словами члена комісії Ніни Колечко, нагодувати дітей якісно за такого фінансування дуже складно.
На сегодняшний день накормить ребенка на эту сумму просто-напросто нереально. И если учесть, что у нас из двенадцати гривен, которые мы выделяем, сорок девять процентов это э, накладные расходы КОПа учебных заведений, и всего пятьдесят один процент это идет на непосредственно питание детей.
За словами Ніни Колечко, для повноцінного харчування дітей фінансування повинно бути збільшене.
Я думаю, что гривен двадцать двадцать пять – это та сумма, на которую мы могли бы питать э, детей полноценно. Э, Хотя, честно говоря, с нынешними ценами, наверное, уже и эта сумма э, будет не стоить ничего абсолютно.
Батьки мають право вплинути на якість харчування дітей. В дитячих садочках існують контрольні страви, які дорослі можуть спробувати.
Сразу составляется акт в присутствии медсестры, заведующей и шеф-повара, если качество питания, ну, если качество блюд очень плохое. И уже этот акт передается или в управление образования, или Э, Куда родители посчитают нужным.
За словами Ніни Колечка, якість харчування в дитячих садочках із самостійним приготуванням їжі вища, ніж в інших. Вона пояснює це тим, що в цих закладах всі кошти йдуть на закупівлю продуктів, а також відмічає професійність працівників кухні. Комісія перевірятиме якість харчування в дитячих садочках і надалі. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, Руслан Черняліс, Олег Хусаїнов, М С Н.